Друзі, усім привіт! Ну що ж, завтра о п'ятнадцятій тридцять відбудеться матч у чемпіонаті України. Другий тур. Л Н З у себе вдома на центральному стадіоні в Черкасах буде приймати Епіцентр, команду з Кам'янець-Подольського. І сьогодні я, друзі, хочу поговорити про Л Н З, про Епіцентр. Ну давайте про все ми з вами, друзі, будемо говорити по порядку. Подивимося взагалі-то, друзі, останні п'ять очних матчів, які були зіграні між командами. Ну, команди, до речі, зустрічалися не п'ять разів, чотири матчі було. Да. чотири матчі було зіграно між командами, нуль перемог Епіцентра, одна нічия та три перемоги Л Н З. Тут всього-навсього було чотири гри між командами, і команди зустрічалися в, дру... в другій, друзі, в другій лізі України. восьмого серпня двадцять першого року Л Н З перемагає Епіцентр з рахунком один два. А, ось потім, відповідно, нічия була один один тринадцятого листопада двадцять першого року. О, далі йдемо двадцять третій рік, да, чотирнадцяте квітня два нуль. чотирнадцятого квітня двадцять третього року Л Н З перемагає. І тринадцятого травня у першій лізі України якраз то команди вже грали. Тут останній матч ці команди зіграли тринадцятого травня двадцять третього року, і Л Н З обігрує Епіцентр з рахунком два нуль. Ось, друзі, тоді Тіщенко забив, забив на п'ятдесят восьмій хвилині матчу гол з пенальті. І Наренков забив гол на вісімдесят шостій хвилині. А ці м'ячі вони принесли черкаській команді Л Н З а, перемогу. Якщо казати взагалі, то про те, як команди зіграли у першому турі, да, у чемпіонаті України, Л Н З, да, давайте розпочнемо з команди з Черкас, розписали нуль нуль з луганчанами в Києві на стадіоні імені Валерія Лобановського. Зіграла в нічию один один. Ну, Епіцентр команда програла Шахтарю Донецьку, але програла достойно. Команда Епіцентр билася дуже достойно і програла з високо поднятой головой. І справді, достойне пораження. І я вам хочу сказати, що все вирішив тільки гол Куана Еліаса вже на сімдесят дев'ятій хвилині. Епіцентр дуже компактна команда захищалася, і я вам так, друзі, хочу сказати, дуже було важко Шахтарю Донецьку. А Епіцентра, як ми бачимо по календарю, ще буде матч ще проти одного гранда, київського Динамо, але поки що цей матч перенесений на даний момент, да? Він мав би відбутися шістнадцятого серпня, але поки що, бачите, написано, що матч перенесено. Тобто у Динамо Київ нагадаю, там кваліфікація Ліги Чемпіонів, дуже важливі матчі, кияні хочуть потрапити в Лігу Чемпіонів. І справді матч може це бути перенесено для того, щоб кияни мали трішки більше часу для підготовки, тому що київському Динамо дуже важливо вийти в Лігу Чемпіонів. Можливо, Епіцентр тут команда пішла на уступки. А в будь-якому випадку буде ще матч проти Ковальовки у серпні. Ну, ось такий, друзі, календар в команди Епіцентр.
Ось, тут Епіцентр, да, поки що нуль очок команда, але вона програла Шахтарю Донецьку і програла достойно. На секундочку, одному з э, головних фаворитов вообще, да, на чемпионат України в этом сезоне. И справді Донецкий Шахтар один из фаворитов на чемпионство э, в этом сезоне, да. І Епіцентр прям дуже достойна команда билась. Ну і Л Н З також, в принципі, з Луганською Зарею, знаєте, друзі, дуже здорово команда виглядала, друзі. Так, ну чого та я очікую, да, від завтрашнього матчу в Черкасах. Матч, до речі, відбудеться на центральному стадіоні в Черкасах, де очікую хорошого футбола. Зустрічатимуться плюс-мінус рівні суперники. И Эпицентр, и Л Н З хорошие команды, которые очень организованно, хорошо умеют играть против мяча. Обидві команди нав'язують дуже багато боротьби. І Епіцентр, і Л Н З дуже багато боротьби нав'язують. Тобто, в принципі, очікую сто відсотків буде багато боротьби. Багато фолів чомусь, я так думаю, друзі, буде прям. Моментів, думаю, буде дуже мало. І справді, більше якась буде, знаєте, боротьба. А ось тому, в принципі, голів багато, да і моментів. Я, в принципі, від даного матчу якби не очікував. Взагалі не здивуюся якоїсь тут нічі, взагалі нуль нуль. Ось, але віддаю, друзі, знаєте, перевагу кому? Знаєте, друзі, віддаю перевагу Епіцентру. Ось це, знаєте, друзі, ось чомусь цей матч проти Донецького Шахтаря, ось Епіцентр мене прям дуже сильно команда прям здивувала. І я, в принципі, думаю, що Епіцентр як мінімум Л Н З не програє завтра. Я чомусь віддаю перевагу Епіцентру, команду з Кам'янець-Подольського. Я віддаю перевагу саме команді з Кам'янець-Подольського, я, друзі, віддаю перевагу. Думаю, що команда з Кам'янець-Подольського не програє команді з Черкас. Думаю, що Епіцентр як мінімум Л Н З не програє. Взагалі серце мені підказує, що скоріше за все буде якась нічия, знаєте, друзі, або нуль нуль, або один один. Ось не знаю, друзі, ось чомусь мені серце підказує, що скоріше за все команда якусь нічию розпишуть. Можливо, Епіцентр з мінімальним рахунком Л Н З зможе обіграти, але я, друзі, більше склоняюсь тут к нічиє. І я все-таки, друзі, знаєте, думаю, що все-таки Епіцентр, ну, як мінімум, да, не програє. Думаю, що якась буде тут нічия. Друзі. Тому, думаю, да, Епіцентр не програє команді з Черкас. Тобто, думаю, що Епіцентр як мінімум не програє. Друзі, більше склоняюсь тут якоїсь, знаєте, к нічиї. Чомусь серце мені підказує, що команда якусь розпише бойову нічию, знаєте, або це буде нічия якось там за рахунком нуль нуль, або там один один. Ну, багато прям, знаєте, моментів від завтрашнього матча, прям, знаєте, прям багато моментів, прям, о, знаєте, я все-таки не очікую, все-таки не очікую, що буде багато голів, багато моментів. Думаю, що просто, знаєте, буде дуже багато боротьби.
І ЛНЗ, Епіцентр будуть нав'язувати свій футбол. Тому я все-таки бачу цей матч, якби моментів небагато, багато боротьби, але все-таки, да, все-таки думаю, що команда якусь тут, друзі, нічого розпишуть. Мені, не знаєте, серце більш підказує, що це буде якась нульова нічия. Не знаю, друзі. Подивимось, подивимось, друзі, як там воно все буде. Побажаємо ЛНЗ та Епіцентру всього самого найкращого вам, друзі. Всього самого найкращого також бажаю, найголовніше. Бережіть себе, будьте щасливими людьми, друзі. Бажаю вам тільки добра, бережіть себе. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей. Друзі, будьте щасливі.